Тема граніту та плитки, що кладуть в українських містах, набрала резонансу у всій державі. У Харкові пішохідні доріжки по вулиці Сумській теж облаштовують гранітною бруківкою. Робота почалась ще влітку. Спершу гранітом умостили відрізок від Майдану Свободи в напрямку до вулиці Ярослава Мудрого. Зараз шляховики продовжують укладати граніт по Сумській в районі вулиці Свободи. Так, аби зняти всі запитання суспільства, Ігор Терехов на зустрічі з харківською молоддю озвучив те, чому саме кладуть граніт в Харкові.
Нам потрібно, щоб, знаєте, дух Харкова він був, і ритм Харкова він був. Ви ж бачите, що, можливо, у нас був прильот, коли в державну адміністрацію, да? Я ж мог положити там асфальт. Ну, мог положити асфальт, ніхто б нічого не сказав би, себе аплодували, о, здорово, асфальт кладуть. Але я доторгувався, ну ви не розумієте, як я торгувався, з тим, щоб покласти там граніт. Для чого я це зробив? Для того, щоб всі бачили, що ми виходимо на наступний рівень. І будемо продовжувати. І в наступному році теж будемо продовжувати. І центральну частину, і центральну частину, і все. Бо це певний рівень.
Згідно інформації представників профільного департаменту міста, граніт, по-перше, служить довше, а по-друге, ремонт в рази дешевше виходить у порівнянні з асфальтобетоном. Більш того, навіть таке непросте рішення в такий час, вважає мер Харкова, не просто забаганка, а стратегія.
І потрібно, що коли приїжджають, так, ми ж, я розумію, можна було б витрачити ці кошти на відбудову. Ну, це не ті кошти, це капля в море. Але потрібно, щоб коли приїжджають всі, вони кажуть, ой, чисте, чисте місто. Я Славу Вакарчука зустрів, підходив, слушай, я був проїздом у Харкові, саме чисте місто. І це ж, знаєте, це фішка. Це фішка. І так далі. І нам потрібно, знаєте, вколачувати в голови, особливо молодіжі, що вони повинні повертатись, незважаючи на те, що вони виїхали сьогодні. А коли? Та приїдь, побачиш. Вони приїхали, так, а все не так страшно. Все не так страшно. Бац, граніт новий. Ну що ви кажете, приїхав голова Нафтогаз України, Чернишов, він же харків'янин.
А у нього квартира тут. І він приїхав увечері, а зранку я з ним зустрічався, він каже: слухайте, я вчора пройшов, так Харків став краще, ніж був.
Леся Копилюк, Віктор Ноздрачов, Сергій Перець, Станіслав Гришко та Андрій Пакулов. Харків новини.